Дякую за інформацію, пане Романе. З Росією, Іраном і К Н Д Р у Китаї, схоже, вимальовується союз. Добре, хоч з Індією все залишається під питанням. Я поділяю цю точку зору. Бачу, що і Нарендра Моді не хоче мати таких партнерів, як Росія, Іран і Китай. От, і він шукає своє місце. Однак, як ми бачимо, нерозумна поведінка Трампа його просто відштовхує, і тут треба шукати відповідь на ці всі питання. А друге, зрозуміло, що цей союз Росії, Ірану і Китаю вже давно оформився як вісь зла. Мене дещо <clears throat> лякає включення в цей союз Кім Чен Іна. Розумію чому, тому що це один із ядерних навіжених у цій е, групі, і очевидно, що це зроблено для того, щоб познущатися над Трампом і над Сполученими Штатами Америки. Тому що ні Росія, ні Іран, ні Китай прямо не погрожують а, Сполученим Штатам. А от Кім Чен Ин і його кліка відверто говорять про те, що вони готові завдати ядерного удару по Сполученим Штатам. Наступне, Людмила Семеняка говорить: дякую, пане Романе, і вам дякую за вашу оцінку. Китай готується до змін Всесвіту, поки престарілий Дональд любується собою, а йому всі підспівують. Америка скочується на обочину історії. Тепер слово за Європою. Чи зможуть вони протиставити щось цим азіатським ястребам та рашці? Боюсь, ні. У Європи в нинішній ситуації іншого варіанту, ніж гуртуватися, гуртуватися разом з Україною і брати в союзники оцього нарциса Дональда Трампа, варіанту немає. І я переконаний, що Європі вдасться сформувати цю коаліцію. Європа буде стояти на сторожі свободи і демократії. Європа піднімається повільно, вона прокидається повільно, вона повільно гуртується, але вона це робить фундаментально. І в цій ситуації, власне, поєднання стрімкості, досвіду нинішнього України, особливо Збройних сил України, і фундаментальності Європи є крайньо необхідним і крайньо важливим у нинішній ситуації.
Надя Брижак говорить, що ж нам робити, пане Романе? Одна надія на З С У, але нас набагато менше, чим монголо-татарського іга, та ще їм фашистська Корея з Китаєм допомагають, а Європа ніяк не розшевелиться, чекають, поки до них прийде те іго. А що нам робити в цій ситуації? Перше, <clears throat> це як можна ближче контактувати з Європою і в нинішній ситуації а, отримувати посилення. Зброя, боєприпаси, всі необхідні складові, розвиток оборонно-промислового комплексу спільного. Заводи мають будуватися в Україні, в Європі, все це мають бути спільні програми. Друге, необхідно залучати у будь-яких функціях європейців для допомоги. Нині вони не готові бути на полі бою, але вони можуть виробляти, постачати, будувати інфраструктуру, систему укріплення, все що завгодно. І тому їм треба показувати, що війні необхідно вчитися, до війни треба готуватися, бо немає ніщо такого сподіваного і прогнозованого, як війна. В нинішній ситуації не готуватися до війни Європі недопустимо. І тому в тому числі необхідно це пояснювати, необхідно залучати до роботи. І якою б не була трагедія, п'ятнична а, трагедія, даруйте, четвергова трагедія, коли на Чернігівщині було нанесено рашистською системою удар по датській експедиції, яка робила розмінування, це ще один колосальний вклад а, Данії, от, жертовність Данії в цій війні. Це говорить про те, що керівництво датське прекрасно розуміє, що до війни треба готуватися, треба розуміти, що таке війна. І тому велика шана, пам'ять вічна цим людям, які загинули в цій експедиції. Однак це найяскравіший приклад того, що до війни треба готуватися, і європейців необхідно залучати до цієї роботи. Нехай в тилу, нехай на підприємствах, нехай в інфраструктурі, але вони повинні розуміти, що таке бомбардування, що таке рашизм, що таке безпілотники. Якщо б ми нині з вами перенеслися в Європу, то Європа гримить салютами дня народження, карнавалів і так далі. Їй вона не чує вибухів, бомб, балістичних ракет, безпілотників, які розриваються над Україною, які попадають в цивільні будинки, в школи, в лікарні, в дитячі садки. Вони не бачать цього, не бачать, не чують, не розуміють, не знають, як треба цьому протидіяти. Тому все, що необхідно робити, це залучати Європу, європейців до цього процесу, щоб вони бачили, чули, допомагали, переймалися, робили все те, що вони можуть, і вчилися, і готувалися до того, що доведеться протистояти війні. Якщо справа не йде про вступ України до НАТО, які гарантії безпеки? Нас знову дурять. Війна може швидко закінчитись, якщо Сполучені Штати розміщають свої військові бази. Але вони не хочуть цього робити. Війна з Росією – це в тому числі можливість наносити удари по території Росії. Це загроза ядерної війни. І тут Захід гальмує, тому що хоче, щоб Україна залишилася в сірій зоні. З дві тисячі чотирнадцятого року, а можливо і раніше, нас почали здавати, будуть продовжувати це робити. А ціль зрозуміла – повернення України до російської сфери впливу. Те, що це ціль фюрера Москви, це очевидно. Це не ціль Європи. Можливо, це ціль Дональда Трампа, але це не мета Сполучених Штатів Америки. І ви самі, пане Шедов, в центрі свого коментаря зазначили тему ядерної війни. Її дійсно бояться і в Сполучених Штатах, і в Європі. І, можливо, це один із комплексів, який не дозволяє, а я переконаний, що так і є, різко вступити а, в цю війну і Сполученим Штатам, і Європі. Однак, ще раз хочу наголосити, відсутність досвіду в європейців, який може прийти лише шляхом включення в цей процес, це найслабше, що є сьогодні в Європі. І тому необхідно Європу залучати, Сполучені Штати необхідно залучати, щоб вони починали розуміти, що таке війна безпосередньо. І це дуже важливо, що нинішні процеси йдуть так, вони йдуть дуже повільно. А кожен змарнований у цьому відношенні день, час – це смерті на фронті, в тилу, це руйнування, це горе. І у цій ситуації, власне, і потрібно максимально робити для того, щоб пояснювати європейцям, що заради того, щоб війна не прийшла на поріг від поляка до британця, необхідно як можна більше, як можна швидше надавати допомогу Україні і стати поруч з Збройними силами України.
Наступне питання. Щось я не вірю ні в які гарантії безпеки. З дві тисячі чотирнадцятого року почалася війна. Що заважало Заходу надати реальні гарантії безпеки раніше, аби не допустити велику війну? Задає питання Трумен. Ай. Іде час, уже більше десяти років. Приходять інші люди. Від позиції Меркель до позиції Мерца дистанція в десять років. Мені здавалося тоді, в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, що позицію Мерца Німеччина ніколи не займе. Ніколи. Але Німеччина дистанцію в десять років прийняла це рішення. Це роки, це трагедія, це смерті, це руйнування. Я про це постійно кажу. <clears throat> Тому в цьому відношенні треба максимально робити для того, щоб пояснювати європейцям, партнерам, що відбувається. Що це <clears throat> річ, це доктрина Кремля, суть якої відродження імперії. І немає зупинки, немає зупинки в цьому проєкті на кордоні Україна-Польща. Тут є зупинка, яка називається руйнування імперії. Імперія не може зупинитися, в неї немає потенціалу до зупинки, тому відповіді тільки одна – зруйнувати цю імперію. Імперська доктрина рашистської системи – це імперська доктрина, суть якої захоплення території. Межі тут немає і не буде, і ніколи не було. Це можна зупинити, це можна знищити. Але для цього треба об'єднатися. Ось відповідь. І тому мова йде не тільки про гарантії безпеки завтра, сьогодні, завтра і назавжди, до того часу, поки існують загрози. Галина, сім тисяч сто двадцять дев'ять. А хто заважає паради проводити і мускулами грати зажиреному Заходу? Розніжились, а ті не спали і самі хочуть світом керувати, як США і Європа. І думаю, час настав, і першинство візьме Азія. Ну, мудрі люди ще в п'ятдесятих роках говорили про те, що майбутнє за Азією. Однак вони бачили так званих тигрів і драконів азійських, такі як Сінгапур, Японія, Південна Корея, Гонконг. Однак не трапилося. Можу з повною впевненістю сказати, що гегемонії Китаю теж не буде, але Сі буде пнутися до цього.
Гегемонія потребує певної суті, лідерство потребує певної суті. Китай не може відігравати цю роль в силу своєї комуністичної ідеології. Китай може завоювати, Китай може підпорядкувати, Китай може колонізувати, але він не може бути гегемоном, він не може бути лідером, він не може бути будівничим світового порядку. Вся ця трійка Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин чи Аятоли – це трійка, яка здатна колонізувати, перетворити всіх завойованих в домініони. Але вона не може сформувати порядок, бо порядку як такого немає світового в цій системі. В цій системі є жорстке підпорядкування, колонізація, перетворення в колонії. Вадим Кін. Нічого ця коаліція не вирішила, нічого не зміниться. Вони й надалі будуть просто чесати язиками, поки війна не прийде в їх дім. І мені особисто буде все одно на це. Вони настільки безпомічні, що не можуть збити шахеда над власною територією, що поляки, що румуни, що балти, молдовани теж туди. Періодами ваша тональність, пане Вадиме, і мене обіймає, коли я бачу, що а, європейці нерішучі. Вони довго говорять, рідко приймають рішення, але вони принаймні рухаються і не брешуть, і не обдурюють, не шарахаються, але вони рухаються. І на нинішній час Європа, європейці взяли на себе всю допомогу Україні. Вони купують в тому числі європейську зброю. Вони готові до співпраці з Україною, надання максимальної допомоги. Вони ще не можуть стати поруч з Збройними силами України, але вони стануть. Це питання часу. Бо вони розуміють, що фюрер не зупиниться в Україні. Він буде марширувати так, як йому підказує імперська ідеологія. Влодо нуль три. Хто допоможе Макрону з його п'ятнадцятивідсотковою підтримкою Франції? Хто йому гарантує? У понеділок уряд Франції до побачення. Goodbye. Ну, поки що уряд Байру не а, гудбаївся, але те, що там може а, все закінчитися а, відставкою, зрозуміло, що це так. І очевидно, що тема, яка стосується прийняття бюджету на даний час завершиться відставкою уряду. З моєї точки зору, модель французької держави, <clears throat> вона настільки сильна для президента, що, зверніть увагу, він використовує прем'єрів як розмінну монету. Але це не означає, що він а, хитає президентську владу. Його термін завершується. Зрозуміло, що, як і в будь-якого президента, в нього немає зараз максимальної електоральної підтримки. Але насправді це закономірно для будь-якого президента, який добуває другий термін. Однак тут важливо, яка позиція держави. І якщо ми уважно прислухаємося, то більшість у французькому парламенті, французькому політикуму на боці України, за винятком хіба що національного об'єднання Ле Пен на чолі з Барделлою, які заграють із Рашистської Федерації, хоча й то останні е, роки е, і Марін Ле Пен, і Барделла змінюють свою позицію. Інша справа, що вони є євроскептиками. Що стосується ситуації, чим сильна і слабка коаліція? Сильна тим, що їх багато, і випадання одного-двох не міняє рішення. Слабка тим, що треба довго всіх зводити до гурту. Довго, бо це треба кожному знайти свою роль і своє місце. Однак Європа рухається цією дорогою. Світлана шістсот сімдесят джі ен. Чому радіємо, що обіцяли прийти після бою, а в разі порушення перемир'я втекти, бо ж мандату вступити в бій з Росією в них не буде. Справжня коаліція і охочих, і рішучих готових на все була в Пекіні. А в Пекіні була коаліція диктатури, диктатури тоталітаризму, коаліція Орди. А для України, для Європи потрібна коаліція свободи і демократії. Це є основними мотивами відстоювати демократію, відстоювати свободу в Україні, в Європі і досягати завдяки цим двом ключовим умовам, досягати прогресу в економіці, в соціальній політиці і так далі. Безумовно, внутрішня а, дискусія, яка завжди є в демократичному середовищі, важка, але вона приречена на перемогу, вона приречена на успіх, бо вона сильніша, вона досконаліша, ніж диктатура і тоталітаризм.
Пане Романе, як вважаєте, після зустрічі з поляком скоро Трамп заговорить про Бандеру? Я не здивуюсь, якщо Трамп заявить, що це Бандера першопричина війни в Україні. Він же якусь правду знав про війну в Україні. Побачимо, що скаже на цей раз. Мені перше, що на думку приходить, Бандера. Начебто смішно, та головне, щоб не розпочав бомбити штати бандерівців по території України. А зустріч Кароля Навроцького і Дональда Трампа була вельми цікавою. І з одного боку, Кароль Навроцький, будучи спортсменом, боксером, трясся на кріслі, а з іншого боку, Дональд Трамп, смикаючи за руку, що він традиційно робить Кароля Навроцького, отримав таку ж відповідь. Кароль Навроцький смикав до себе руку при вітанні Дональда Трампа. Склалось таке враження, що зустрілися два гольфісти, чи гольфіст, який готується стати боксером, чи боксер, який готується стати гольфістом. Але це явно не президенти. Дональд Трамп подарував Каролю Навроцькому а, фото, де вони вдвох з написом «Я його підтримував». Про що це свідчить? Це свідчить про те, що Трамп любить ставку на переможців. Для нього Кароль Навроцький – це той кінь, який прийшов першим, не більше й не менше. І він буде ним розпоряджатися. Трамп не буде слухати розмови про армію Крайову, про трагедію Волині і так далі. Він не має для цього навіть базових розумінь. Він не знає про те, що Україна має величезний кордон із Польщею. Трамп в географії не розуміється. Ще менше він розуміється в історії. Зверніть увагу, як він гендлює іменами і прізвищами президентів. Він уяви не має, коли ці президенти були, і хіба що по написаному він говорить, що вони робили. І те, що йому напишуть, він переносить портрети президентів по Білому дому. Хто робив більше схоже на те, що хоче Трамп, він наближає. Віддаляє тих, хто робив противне. І в цьому суть Трампа, трампізму. Це диктатура, яка проростає від того, що ним маніпулюють у спосіб того, що до нього підлещуються. Навколо нього збираються ліцеміри, які все більше його хвалять, розказують йому хвалебні оди, а самі вирішують свої питання, реалізують свої забаганки.
В такого президента нема часу для того, щоб розібратися з певними історичними постатями, тим більше, якщо вони десь там далеко. А, з усього видно, що а, Трамп зустрів Навроцького лише як свого переможця на дистанції перегонів. І як би не ображалися поляки про те, що ця зустріч не отримала належне відображення в американських ЗМІ, це є відповідь на те, яке значення відведено Трампом Каролю Навроцькому. Гірше буде, якщо це, а, ця роль відведена не тільки Каролю Навроцькому, а й Польщі. Польща – це велика, славетна європейська держава, яка, як і нація польська, заслуговує на повагу. Але Трамп цього не розуміє. Тому він дарує а, портрет своєму переможцю, на якого він ставив, не більше і не менше. Ну що ж, а, ми поволі завершуємо нашу розмову. Я дуже дякую вам за прекрасні коментарі, блискучі коментарі. Як я вже казав, частину із них я запозичу, бо вони дуже влучно характеризують нинішню ситуацію. Дякую вам за запитання, за коментарі. Пишіть, будь ласка, буду продовжувати обмінюватися з вами своїми думками. Дякую, що дивитесь. Дякую, що слухаєте. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.